Блінкін вже в Києві, там приїхав не тільки Блінкін, там іще частина, ну, приїхали. Приїхали нам поради давати. Останній раз, коли Блінкін був в Києві, після того в українському інтернеті з'явилась купа народу, які ну, говорили про мобілізацію 18-літніх. Може, це збіг, може, це збіг. І Блінкін же не хоче, щоб діти, фактично діти вчорашні, йшли і гинули на фронт. Адже це, ну, генофонд нації. Уже повибивали стільки людей, що тяжко навіть уявити. Я думаю, що це вже за сотню тисяч давно. Що тепер привезе Блінкін і що буде після того, як він поїде? Адже Блінкін не приїхав просто так. Ми всі це з вами чудово розуміємо. Фотографії зустрічі шанованого гостя, телеграм.